Ну і така цікава тема, як інвестиції під ялинку, куди вкласти в двадцять шостому році гроші. Я проговорю так глобально про основні напрямки, які вас цікавлять і які ви мені задаєте постійно в нашому, в наших роликах. І ми виберемо з вами як, ну, як більш такі оптимальні варіанти, а далі ви будете для себе вирішувати, які ризики ви готові брати на себе, які ні. Крім того, я прокоментую нюанси, які є на цих ринках. Ну, перший варіант з цих, тож про що ми будемо говорити, це варіант О В Д П. Стандартна історія. По О В Д П у нас, хочу вам нагадати, є фіксований прибуток. І в двадцять п'ятому році населення продовжує активно вкладатися в облігації державної позики О В Д П. Приріст таких вкладів громадян за цей ще не повний двадцять п'ятий рік вже становить більше тридцяти мільярдів гривень, а всього на двадцять п'яте одинадцяте двадцять п'ятого року обсяг таких вкладень становив більше, ну, майже сто п'ять мільярдів гривень в еквіваленті. Зараз перед вами якраз дані Національного банку станом на двадцять п'яте одинадцяте, це О В Д П, які знаходяться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю. І ви бачите, що от, в принципі достатньо активно купує їх і населення, і бізнес, і страхові компанії, і, в принципі, банки вже дев'ятсот двадцять один і вісім десятих мільярда, мільярда гривень в еквіваленті теж вклали в О В Д П. Тому це такий інструмент вже розхожий, це ринок ліквідний. І от зараз перед вами вже дані Міністерства фінансів України, це ставки О В Д П за результатами останніх аукціонів. Ви бачите, що в принципі, по, якщо дивитися по е, гривневих інструментах, то от на один і один рік на первинному ринку шістнадцять тридцять п'ять відсотків річних у нас з вами. Наприклад, є облігації, які там на три роки сімнадцять і вісім відсотків річних. Хочу вам нагадати, там в валюті, наприклад, три дев'яносто вісім відсотків річних в доларі на півтора року і, наприклад, в євро на один рік це десь три двадцять два відсотки річних. Тому тепер проговоримо как би деякі сценарії і деякі такі підводні камені цього ринку. Розглянемо вкладання в О В Д П. Я не хочу, в принципі, ви знаєте, що номінал тисяча гривень одної, одної О В Д П, яка є. І е, якщо, наприклад, от зараз перед вами там йде розрахунок, що ви отримуєте через один рік е, по курсу. Е, якщо у нас, хочу вам ще нагадати, що по О В Д П у нас не, немає оподаткування, тобто це чисто для вас дохідність, це у нас е, саме на ринку, і от виходячи з цих даних Міністерства фінансів, які на останніх аукціонах було. І так, якщо я брав просто для, для прикладу курс, я округлив його до сорока двох гривень, то ми з вами через один рік ми виходимо на курс сорок дві, сорок дев'ять гривень чотириста сімдесят шість цілих гривні за долар Сполучених Штатів. Через два роки, якщо ви вкладаєтесь під сімнадцять і вісім відсотків річних, ви через два роки виходите на курс п'ятдесят шість цілих дев'ятсот п'ятдесят дві гривні за долар. Це, і через три роки виходите на курс шістдесят чотири цілих чотириста двадцять вісім гривень за долар. Це так звана точка беззбитковості. Якщо курс буде вищим, ніж ті цифри, що я вам казав, через рік два і три, ви будете в мінусах. Якщо буде нижчим, то ви ще додатково заробляєте. Але е, хочу сказати, що якщо ви е, подивитесь на ситуацію, то об'єктивно, в принципі, це дуже привабливі курси, які ми виходимо. Чому? Тому що, наприклад, подивимось, який прогноз був по курсу того ж самого ем ве еф на найближчі роки. У двадцять шостому році ем ве еф прогнозує курс сорок п'ять і чотири гривні за долар, хоча ще в квітні він говорив про те, що закладав сорок п'ять і шість гривень за долар, тобто вони навіть дещо в своїх прогнозах думають, що курс буде дещо менше девальвувати, ніж то, що вони закладали. Закладають гривні. У двадцять сьомому році сорок сім з половиною гривень за долар, закладали ті ж самі сорок сім і п'ять ще в квітневому прогнозі. І двадцять восьмий рік сорок вісім і сім гривень за долар, при тому, що прогноз ем ве еф в квітні був ще на рівні сорок вісім і дев'ять гривень за долар. Тобто ми бачимо, що ці прогнози ем ве еф майже на чотири гривні нижче від нашої розрахункової величини потенційного курсу через рік, майже на дев'ять цілих чотириста п'ятдесят дві гривни нижче, ніж величини через два роки, і майже на п'ятнадцять цілих сімсот двадцять вісім гривень менше, ніж через три роки. Тобто, про що хочу сказати? Про те, що якщо подивитися на показники, які закладає ем ве еф, і на ті показники, на які ви розрахунково виходите по дохідності О В Д П в гривні, то в принципі це така приваблива інвестиція. Це по-перше. По-друге, ми ще хочемо проговорити з вами про інфляцію, тому що всі ми бачимо, що зростають ціни при цьому інструменті, і про ту ситуацію, яка взагалі з курсами, наприклад, закладеними в бюджет двадцять шостого року. Хоча Національний банк на них не опирається, але все рівно как би, вони ж є. Тому теж потрібно з ними порівняти. Зараз перед вами програма, основні програма, програмні прогнозні макропоказники на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Це прогноз Мінфіну України і постанова Кабінету міністрів від шостого серпня двадцять п'ятого року. І ви бачите, що індекс споживчих цін, тобто інфляційні процеси, на двадцять шостий рік в двох, там два сценарії, негативний і позитивний. В негативному сценарії дев'ять і дев'ять відсотків, у позитивному вісім і шість відсотків. По двадцять сьомому році, відповідно, в негативному сценарії дев'ять і чотири відсотки, в позитивному п'ять і дев'ять відсотка. І в двадцять восьмому році негативний сім з половиною відсотків, в позитивному п'ять і три відсотки. Тобто, як бачимо, наша дохідність з вами сімнадцять і вісім річних по трьох річних е, паперах, воно трьохрічних паперах, воно, в принципі, перевищує всі е, прогнозні показники офіційної інфляції, які у нас можуть бути з вами закладені тим же самим Кабінетом міністрів. Тобто ми розуміємо, що неофіційна інфляція, яку ви бачите в магазині, вона буде дещо більшою, але все ж таки цифри, які дає дохідність по О В Д П, вони кореспондують з цією інфляцією і її, ну, майже закривають. Крім того, що хочу вам нагадати, що на той же самий двадцять шостий рік в бюджеті закладено середньорічний курс сорок п'ять і сім гривень за долар. А ми з вами виходимо, що по трьохрічних гривневих О В Д П через рік ви будете мати сорок дев'ять цілих чотириста сімдесят шість гривень за долар. Тобто в кінцевому варіанті я вважаю, що інструмент в О В Д П є позитивним і, ну, таким, тим фактором, на який можна звертати увагу і вкладатися в двадцять шостому році. Там є деякі ще питання по ліквідності ринку, є моменти, скільки разів вам будуть сплачувати відсотки і з якою періодичністю по О В Д П. Крім того, на вторинному ринку може бути ціна на О В Д П така, що вони і дає і чуть більшу дохідність, ніж ту, що я сказав, сімнадцять і вісім, а на воно, але в деякі моменти може бути і нижче, але в цілому от динаміку я вам показав.
twenty twenty-six isn't just another year, it's the beginning of a new chapter in global investing.
дві тисячі двадцять шостий рік – це не просто ще один рік, а початок нового розділу в глобальному інвестуванні.
It looks like inflation is only just getting started.
Схоже, інфляція лише починається.
The money supply keeps expanding, central banks are turning the printing press back on, and cash is losing its value faster than ever.
Грошова маса продовжує зростати. Центральні банки знову вмикають друкарські верстати, а готівка втрачає свою вартість швидше, ніж будь-коли.
Real value is concentrated in scarce assets, raw materials, gold and projects that deliver tangible benefits.
Реальна цінність концентрується в дефіцитних активах, сировинних товарах, золоті та проектах, що дають відчутні результати.
A new financial world is taking shape right before our eyes.
Новий фінансовий світ формується просто в нас на очах: токенізація, штучний інтелект, цифрові валюти центральних банків.
Tokenization, A I, central bank digital currencies. And I think these digital currencies, the crypto market is entering a cleansing phase.
І я вважаю, що ці цифрові валюти, крипторинок, входять у фазу очищення.
In twenty twenty-six, thousands of tokens will likely disappear, leaving only those that bring real value, solid technology, useful products, and active users.
У дві тисячі двадцять шостому році, ймовірно, зникнуть тисячі токенів і залишаться лише ті, що приносять реальну цінність, надійні технології, корисні продукти та активні користувачі.
Bitcoin is increasingly being called digital gold, but for now, that title is still being tested.
Біткоін дедалі частіше називають цифровим золотом, але поки що це звання все ще проходить перевірку.
Whether it truly earns that status, only time will tell.
Чи справді він його заслужить, покаже лише час.
The next investment cycle will begin with a rethinking of value.
Наступний інвестиційний цикл розпочнеться з переосмислення цінності.
R V A and tokenization, A I and energy will come to the forefront.
R W A і токенізація, штучний інтелект та енергетика вийдуть на перший план. У таких умовах портфелю потрібен баланс від сорока до шістдесяти відсотків в акціях технологічних та енергетичних компаній, від двадцяти до сорока відсотків у золоті та сировинних товарах і не більше ніж від одного до п'яти відсотків у криптоактивах із фундаментальною силою.
In this environment, a portfolio needs balance, forty to sixty percent in tech and energy stocks, twenty forty in gold and commodities, and no more than one to five percent in fundamentally strong crypto assets. twenty twenty-six will be a year of value reassessment.
дві тисячі двадцять шостий рік стане роком переоцінки вартості.
The winners will be those who understand the global trend, those who can see what the new digital world will look like, a world driven by control, data, and A I.
Переможцями будуть ті, хто зрозуміє глобальну траєкторію, ті, хто зможе побачити, яким буде новий цифровий світ. Світ, що керується контролем, даними та штучним інтелектом.
Другий варіант – це у нас депозити. Станом на момент запису нашого ролика по трьохмісячним депозитам в гривні цілком можливо зараз отримати сімнадцять відсотків річних. Крім того, зараз перед новорічними святами, тому що ми говоримо про варіант під ялинку, деякі банки будуть ще проводити додаткові акції, та і ви будете мати додаткові плюшки, якщо будете йти по акціях. Крім того, хочу, і це не реклама, а як би дійсно той фактор, що який працює, на тому ж сайті Мінфін є такий огляд депози-, депозитів і є така програма, як бонус до депозиту. Бонус від Мінфіну до депозиту. Це теж позитивна річ. Чому? Тому що подивіться, як працюють ці програми, подивіться ті огляди по депозитах, які у нас проходять майже там кожні два, два тижні, кожен місяць, і можете обрати для себе найбільш цікавий депозит, а якщо по ньому ще є, наприклад, бонус від Мінфіну, ще програма, додатково ще дозаробити. Тому, в принципі, це просто для вас додатковий, додатковий дохід. Єдине, що у нас є з мінусом по депозитах, ви пам'ятаєте, що там є оподаткування, тобто ваші сімнадцять відсотків річних виходять після оподаткування і річного збору, це десь реальний тринадцять цілих нуль дев'ять відсотка річних. Тобто ви за три місяці отримуєте десь три цілих двадцять сім відсотка від вкладеної ваш, вам, вашим, вами суми. Плюси депозиту. Це перше, ви можете вибрати термін виплати відсотків, тому що вони можуть бути в кінці, щомісячно, авансами можуть і так далі, а це періодично вам може бути потрібно. Друге, це можливість поповнення в деяких продуктах, тобто по деяких депозитах ви можете їх поповнювати на перших умовах, які спочатку були. Крім того, державні гарантії, які зараз діють на любу суму депозиту, не в залежності від суми на період війни, на три місяці після неї. Ну і крім того, все ж таки це може бути ще додатковим інструментом, наприклад, якщо у вас є бажання виступити по комусь, наприклад, поручителем. Це теж може бути виступати, тобто ви можете по цьому депозиту отримувати той дохід, який є, і, наприклад, він може бути виступати як заставою під ваше поручительство по інших, наприклад, кредитах якоїсь іншої особи. Тому, як би, я раджу на депозити теж подивитися, це така достатньо цікава річ. Хочу сказати, що по валютних депозитах тут как би, їх можна брати, можна не брати. Тут відсоткова ставка два-три відсотки річних максимум, тобто після оподаткування це одна ціла п'ятдесят чотири — дві цілих тридцять одна відсотки річних максимум в доларах і в євро. Тому, якщо у вас, моя порада така, якщо у вас короткі гроші, то тоді все ж таки депозити. Якщо все ж таки у вас гроші, наприклад, на рік і більше, то тоді все ж таки потрібно обирати О В Д П, там більше дохідність і немає оподаткування. Третій варіант наших з вами вкладень – це земля. Ну, зараз є дуже велика кількість перевірених платформ для інвестування в сільськогосподарську землю. Компанії допомагають інвесторам купувати, керувати, продавати земельні активи з повним юридичним супроводом і прозорістю по кожному етапі. Через, взагалі, через платформи взагалі, ну, как би стандартно можна купити десь ділянки площею від одного гектара до десяти тисяч гектарів зі стабільним пасивним доходом.
Компаній цих їх декілька, я не буду когось окремо как би рекомендувати або, наприклад, рекламувати, але з іншого боку ви можете знайти там два, три, чотири компанії, які працюють вже там три-п'ять років на цьому ринку, і підібрати саме під себе який варіант. В основному термін інвестицій там у них від п'яти до семи років, де і по дохідності десь різні є варіанти, наприклад, від шістнадцяти відсотків річних з перспективою зростання вартості земельних активів, і може бути, наприклад, до двадцяти відсотків річних. А мінімальний порог входу – це теж такий фактор, який важливий, це десь в середньому зараз це двісті тисяч гривень, тобто від чотирьох до п'яти тисяч доларів по таку, по поточному курсу. Очікувана прибутковість, я вже казав, до двадцяти відсотків річних, в залежності від вартості ділянки. І я єдине, що хочу тут сказати, що в принципі, як для інвестора, я би розраховував для себе поки що дохідність від, від восьми відсотків річних. Чому? Тому що деякі моменти все ж таки є коригування за рахунок війни, є коригування за рахунок попиту чи пропозицій на, на тих чи інших е, окремих областях, і є ринки, які зав-, явно зараз вже как би перевищені і, е, будемо говорити так, ну, як би сказав, ринок вже гаря-, гарячі ціни, там, наприклад, так далі. От зараз перед вами вартість, таблиця, вартість сільськогосподарських земель по областях, і ви бачите там з цінами, там, останніми, які були, там, наприклад, по десь жовтню дві тисячі двадцять п'ятого року, ви бачите, що, в принципі, наприклад, Західної області, там вже є і сто тринадцять тисяч шістсот сорок шість гривень гектар, і там сто шість тисяч гектар, і п'ятдесят одна тисяча, п'ятдесят шість тисяч. Тобто, в принципі, в Києві, Київській області десь вісімдесят три цілих шість десятих тисячі гривень за гектар. Тому потрібно обирати все ж таки, ну, от, за, з, как би, якщо подивитися як інвестор, то я би все ж таки зараз вкладався в ті області, де не ще не на максимально пікові, пікові ціни. Але хочу сказати одну таку річ, теж как би вам пораду, ви подивіться статистику, яка є по Європі, і подивіться по статистиці по землі, що відбувалося, коли в них відкривався ринок землі. І ви побачите, що в принципі в три, в п'ять, в шість разів ціни на землю, а в деякі рази і в десять разів вони зростали в перші три-п'ять років після відкриття повноцінного ринку землі. Хочу вам нагадати, що зараз у нас ринок вже поступово відкривається по землі, але, наприклад, поки що, наприклад, ті ж самі іноземці не можуть його купувати. Це дещо стримує ціни. Чому? Тому що, как би, в принципі, попит з боку іноземців були б більші ціни. Але з іншого боку, потенційно ми розуміємо, що якщо ми йдемо в Є С і у нас буде повноцінний ринок землі, ми дум-, ми будемо тим більше, це, що це українські чорноземи, там є перспектива зростання так в рази.
Тому хочу как би порадити подивитися на вкладання в землю і десь там, наприклад, там в еквіваленті там три, п'ять до десяти тисяч доларів, я вважаю, що це була б гарна інвестиція. Єдине, хочу що порадити вам, коли будете вже оформлювати всі ці документи і по землі, і якщо ви будете працювати через ці платформи або з іншими компаніями, в будь-якому випадку дуже активно дивіться, будь ласка, саме і з юристом продивіться, юридично зробити експертизу тих документів, що ви підписуєте, що ви в кінцевому варіанті купуєте, як ви отримуєте дохід, чи потрібно сплачувати з нього податок, чи оплачує, чи податок сплачує сама компанія, яка управляє потім вашим земельним фондом і так далі. Тут деяка велика кількість питань, але сам по собі ринок, якщо дивитися як би під ялинкою на двадцять шостий рік, він, ну, такий ринок дуже привабливий, саме як інвестиції. Ще хочу сказати, є така річ, як би четвертий варіант, це теж такі як би хіти, хіти зараз, які є, це преміальна готельна нерухомість і е, нерухомість, яка якби більш демократична. Перше проговоримо про преміальну готельну нерухомість. В принципі, е, в основному це Буковель або якісь інші такі як би фішки зараз нашого Закарпаття. Е, е, компанії зараз декларують там десь прибуток від п'яти з половиною до десяти до дев'яти одного відсотка річних. Це вже у валютному варіанті. Тобто ви тоді там, як варіант, ви можете купити апартаменти від двадцяти одного там, до п'ятдесяти, до шістдесяти квадратних метрів і десь при заселенні до шістдесяти відсотків за рік. Це гарантує вам додатковий прибуток вже в перші два роки після запуску таких готелів. Варіантів зараз дуже багато таких варіантів. Мінімальний порог може бути різним, але от в середньому від сорока тисяч десь до ста тисяч доларів вже в еквіваленті такі вкладення йдуть. Перший внесок зазвичай десь двадцять п'ять відсотків, потім как би, вони роблять ще додаткову розстрочку на, наприклад, там, на рік, на півтора або до, до закінчення завершення будівництва, саме для того, щоб ви вже в кінцевому варіанті розрахувалися як інвестор. Ну і як же я казав, очікувана прибутковість десь від чотирьох з половиною, п'яти до там дев'яти-десяти відсотків річних. Ну і хочу ще сказати, що є таке розуміння, як прогнозована капіталізація. Ми повинні розуміти, що якщо є, наприклад, розвинута інфраструктура, або, наприклад, якщо такий готель є навіть в той інфраструктурі, яка поки, будемо говорити так, сільська, але потім цей курорт розкручується, то в кінцевому варіанті це призводить ще до збільшення вартості саме цієї нерухомості за рахунок ще й великої інфраструктури і так далі. Тому тут, тут теж є позитивні фактори, але теж, та ж порада, що і по землі, дивіться уважно документи, що ви купуєте, на що ви купуєте права, яка у вас, які у вас права власності, які документи ви отримуєте, як виплачується дохід і так далі.
Ну і е, п'ятий варіант таких інвестицій під ялинку, е, це хочу сказати, це більш демократичний варіант, який як би під силу вже більшості українців. Це е, так звані, якщо подивитися, REIT-компанії. Тобто це Real Estate Investment Trust, якщо перевести, що це таке, це дає змогу українцям об'єднуватися для інвестування у велику комерційну нерухомість. Тобто ви купуєте якусь частину, як би я принцип основний розповім, а варіанти ви вже підберете для себе. Ви купуєте якусь окрему частину майже там від одного квадратного метру якогось Т Р Ц, яка у вас оформлюється через спеціальний фонд або компанію по управлінню активами. Тобто ви купуєте е, таким чином е, через цінні папери як цей метр. Потім ви можете ці метри, наприклад, склад збільшувати, і таким чином, якщо це буде квартира по такому формату йти, то ви можете в кінцевому варіанті потім викупити десь одну квартиру. Тобто, або, наприклад, якщо це торговельна нерухомість, яка там е, так, якийсь великий Т Р Ц, то ви таким чином потім отримуєте дохід ще від того, що там є орендна плата. Орендна плата. Тут перевага таких фондів в тому, що по, по факту там потрібно мати невеличкі суми. Наприклад, от одна з відоміших компаній, номінальна вартість сертифікату чотири тисячі гривень, і ви таким чином можете вкладати їх, і компанія декларує десь порядка двадцять відсотків у доларах Сполучених Штатів відповідно до офіційного курсу Національного банку. Середній обіг, строк обігу таких паперів, наприклад, десь до десяти років з дати реєстрації в Єдиному державному реєстрі інститутів спільного інвестування. Періодичність виплати процентів відбувається щомісячно. Що в кінцевому варіанті простим, простою мовою тут відбувається? Ви можете купити таким чином декілька квадратних метрів, отримувати з них компанія, яка керує цим, цим процесом, управляюча компанія, вона отримує з орендарів за цей весь торговельний центр, вона отримує дохід у вигляді сплати оренди, і, і значну частку цих коштів, яку вона отримує, вона розподіляє, розподіляє між вами як інвесторами. Тобто позитивний фактор в цьому варіанті це, якщо подивитися так об'єктивно, це то, що у вас це доступні інвестиції. Вони є різні варіанти. Хочу сказати, що все ж таки, наприклад, двадцять відсотків у доларі, я ж вважаю, що це забагато. Я би все ж таки орієнтувався десь відсотків на чотирнадцять-шістнадцять відсотків річних у гривні. І, і в деякі моменти, якщо там дуже приваблива нерухомість, це може бути там до восьми до десяти відсотків річних у доларі. Тобто потрібно знову ж таки дивитися, що ви купуєте, який механізм працює, але цей механізм дійсно працює, і ці REIT-компанії їх зараз багато. Це може бути як комерційна нерухомість, так і в кінцевому варіанті, по другому, по, по другому сценарію, це можуть бути ті ж самі житлові комплекси. Тому такий варіант, який теж потрібно для себе прораховувати, він цікавий.
Ну, е, і хочу ще сказати перед останнім нашим варіантом інвестицій, спочатку про золото проговоримо, це як варіант інвестицій, а далі е, дам вам декілька рекомендацій. Е, графік по золоту зараз за останні роки ви бачите. Е, тут говорити зараз про, про можна так, що, наприклад, якщо було золото ще на початку двадцять п'ятого року, наприклад, у березні місяці воно було менше трьох тисяч, то зараз, наприклад, там в межах там чотири сто тридцять шість. Зараз по графіку ви бачите на цю хвилину. Тобто, в принципі, золото давало десь до, по, по різним підрахункам, до шістдесяти п'яти відсотків дохідності зросло за цей рік. Хочу сказати, що враховуючи те, що зараз відбувається у світі, і геополітичні ризики і так далі, плюс політика Трампа дуже активна, агресивна стосовно торговельних війн, все це призводить до того, що, будемо говорити так, ризики достатньо великі і значна кількість і центробанків, і приватних інвесторів, вона все рівно вкладається в золото. І це зараз підтримує ціни на високому рівні. Тому поки що цикл, я вважаю, що цикл підвищення ціни на золото, він поки що не закінчений. Але з іншого боку, ми бачимо, що все ж таки вже цикл є і максимальна зараз от прогнозована ціна золота на двадцять шостий рік, деякі інвестиційні банки говорять до п'яти тисяч доларів. Вже про більшу суму ніхто поки що не говорить. Тому, якщо ви, наприклад, зараз би купували даже там чотири тисячі сто тридцять шість доларів за тройську унцію, то ви розумієте, що вже такого стрибка, як був, наприклад, попередній рік, немає. Але з іншого боку, потенційно, якщо подивитися на ситуацію, геополітичні ризики, так, золото залишається таким привабливим інвестиційним активом, будемо говорити так, необхідним для диверсифікації. Тому це теж потрібно не відкидати. Це можуть бути і інвестиційні монети, це можуть бути зливки. В принципі, я раджу все ж таки, якщо обирати між інвестиційними монетами і зливками, то я би все ж таки брав зливки, тому що банки їх більш, більш з зацікавленістю потім можуть у вас викупити. А монети, вони мають все ж таки ще й нумізматичну цінність, тому якщо ви розбираєтеся в цьому, то можна купувати і інвестиційні монети, і пам'ятні монети у золоті. Якщо, наприклад, все ж таки не розбираєтесь, тоді би все ж таки я тримав би в зливках. Ну і хочу ще сказати так, ну і у золота є циклічність, тому все ж таки постійного зростання ціни золота теж, ну, как би, може не бути. Тобто ми говоримо відверто, тобто ризики тут теж є. Ну і ще остання порада, как би це теж не реклама, а дійсно воно так і є. На сайті Мінфін є розділ InvestMarket, це теж я їм теж користуюся, там є дуже велика кількість різних інвестиційних пропозицій.
Які перевірили досвідчені спеціалісти якраз уже сайту Мінфін. І якщо у вас там є якісь варіанти і ви хочете вкласти гроші саме в якісь інвестиційні проекти, то я раджу вам подивитися на ці, на ті проекти, які ще є і на інвестмаркеті. Може, ви щось з цього ви оберете, може, щось не оберете. Єдине питання, що крім того, що ви побачите весь спектр пропозицій, які є, перевірених пропозицій, у вас буде ще можливість порівнювати деякі ці проекти, що це, це теж вам для вас буде корисним, коли ви будете для себе обирати варіант тої чи іншої інвестиції. Тому залишайтеся з нами на каналі Мінфін. Всю необхідну інформацію, яка вам буде потрібна, ми будемо надавати вам і надалі. Ви, ви знаєте, що я завжди відповідаю не тільки на ваші всі запитання, але і е, говорю відверто з вами на всі теми і на ті питання, які ви нам задаєте. Тому задавайте ці питання, ставте нам лайки і прохання до тих, що хто ще не підписаний на наш канал, підпишіться під нього, будь ласка, тому що це нас дуже мотивує, коли ми робимо для вас якісні ролики. Крім того, якщо хтось з вас має бажання стати спонсором для того, щоб отримувати ексклюзивні матеріали від нашого сайту Мінфіну, то, то і з додатковою інформацією, яка вам буде дуже корисною саме при інвестиціях і так далі, становіться ще нашим спонсором. Це дозволить нам робити ще якісний контент, найбільш оперативний, найбільш цікавий і найбільш прибутковий для вас потім в ваших інвестиціях.